Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули, читається в передостанню неділю Великого посту. І воно говорить нам про те, чого нічого з нас не уник, ніхто з нас не уникне. Це про кончину світу і про нашу власну кончину. І тому напередодні в суботу служиться поминальна служба і панахида за всіма від віку спочилими. Ми її послужили сьогодні для того, щоб, так сказати, всі разом прийшли, всім було легше. Ми всіх пом'янули наших, пом'янули нашу ієрархію православну, пом'янули наших воїнів загиблих, наших сродників, пом'янули всіх тих, кого ми пам'ятаємо, кого не пам'ятаємо, за кого нікому помолитися, всіх закатованих, всіх знищених московитами, пом'янули всіх діток, які були убієнні в абортаріях, яких, яким не дали навіть побачити світла, і згадали всіх, за кого нікому помолитись. Тому що таїнство смерті завжди дуже багато чого нас навчає. Воно нагадує нам про кончину нашу і кончину цього світу, і нагадує нам про те, що наше буття залежне від Бога. І від факту нашої смертності починається богослов'я. Воно починається не з доказів того, що Бог є, як багато хто думає. Тому що для не тільки віруючої людини, але й для просто мислячої, очевидно буде, що Творець існує. Тому що треба бути безумним, щоб повірити в те, що все виникло якимось певним випадковим чином. Імовірність цього просто безмежно мала, і якщо в будь-якому науковому експерименті такою навіть імовірністю будуть нехтувати, ніколи, ніхто ніколи не буде її враховувати, то як можна серйозно ставитися до того, що надзвичайно складний всесвіт, живий і неживий, виникнув внаслідок випадковості? Тому не з цього починається богослов'я і не з цього починається богоспілкування. Богоспілкування починається з того, що ми починаємо шукати, а яка ж є причина нашого буття. І коли ми розуміємо, що ми кінечні, ми починаємо питати, а як це змінити, як це перемогти, як це побороти. Тому що ми внутрішньо сприймаємо смерть як патологію, як щось неправильне в такому вигляді, як вона є, чогось, чого не повинно було би бути. І саме тому людина так болюче реагує на смерть когось із своїх ближніх. Саме тому є такий певний внутрішній страх, внутрішнє неприйняття, тому що Ми знаємо, що простіші мікроорганізми спокійно приймають факт своєї смерті. А ті, які вже складніші, навіть там рослина намагається іноді ухилитися певним чином від якоїсь загрози, яка на неї приходить. Тварини намагаються втекти з палаючого лісу або втекти від хижаків інших, які на них полюють, або курка там, коли її намагається зловити, там, щоб зарубати, намагається втекти, так сказати, десь сховатися там в куточку курника, щоб її, так сказати, не схопили. А людина так тим більше, вона намагається захиститися якимось чином, вона намагається боротися. І тоді, коли ми це усвідомлюємо, ми несподівано можемо, якщо будемо уважно слухати, почути голос, який простягається, лунає до нас з іншого боку смерті. Якась звістка, яка приходить до нас, і ця звістка називається Божественним откровенням. Це є заклик тої вищої реальності, яку не ми придумали, але від якої ми залежимо, від якої ми походимо. І Бог-творець, Він звертається до нас, Він кличе нас до себе. І коли ми приймаємо Його, отоді от починається справдиве богоспілкування, і тоді починається істинне богослов'я. Тому що богослов'я – це не набір тих певних істин, які вивчають в католицькому університеті у Львові чи в Православній богословській академії в Києві. Це є живе богоспілкування. Це є навчання від Духа Святого. Все те, що ми вкладаємо в слова, все те, що ми намагаємося записати якимось чином, це для раціональної частини нашої свідомості і для того, щоб передати це і пояснити тим, у яких духовного відчуття ще немає. Це для цього потрібно. І коли людина це розуміє, то вона відчуває, що і світ є кінечним теж, тому що він занепадає. Від найкращого стану, в якому його сотворив Бог, відбувається занепад і розкладання все більше і більше. Якщо ми почитаємо історію і цивілізації загалом, і білої європейської цивілізації зокрема, історію філософської думки, історію зміни світогляду, то ми побачимо, що на кожному наступному етапі воно було якось убогіше, воно було важче. Ми побачимо те, що в церкві всі попередні святі, які були, вони були сильніші, вони могли понести більші подвиги, ніж несло наступне покоління. Тому у нас так шануються старці. Тому ми так взоруємося не на молодняк, а ми навпаки взоруємося на старців в церкві, ми намагаємося як можна більше від них навчитися і як можна більше зберегти. І ми намагаємося наслідувати цих старців духоносних, намагаємось наслідувати наших духівників. Тому що Ми бачимо в їхніх очах відблиск кращого стану речей, того, який був хоча б трішечки ближчий там на кілька десятків років, але все-таки ближчий до першопочатку, до першозданного стану, ніж наш. І коли світ занепаде остаточно, отоді настане його кінець, тоді відбудеться розпад. І в цьому аспекті існує два бачення цього, як буде виглядати розпад світу і як буде виглядати наша зустріч з Богом лицем до лиця, коли ми виходимо з цього стану детермінізму, в якому ми живемо, як кажуть, світ необхідності, в якому відчуження духа, ми виходимо в істинну духовну реальність. Ми повертаємося на нашу небесну батьківщину. Ми повертаємось, але ми можемо і не долетіти туди. Буває, якщо літак несправний або погано заправлений, або якщо це літак російського виробництва, то він може, буває, і не долетіти до своєї мети. І в цьому аспекті, як на це дивляться, у богослов'я, в церковній традиції є два бачення. Є бачення суду і є бачення прийняття. І тому що це тайна настільки велика, що ми не можемо до кінця в цілому її осмислити, тому ми бачимо і ми відчуваємо тільки певні її аспекти. І кожен її осмислює і вкладає в якесь розуміння і в слова по-своєму. Тому що і книга «Буття», і книга «Откровення», які в Священному Писанні розказують про початок і про кінець відповідно, вони дуже таємничі, вони дуже символічні, і вони часто говорять нам дуже все туманно, тому що одна описує світ, якого вже немає, а інша намагається описати нам світ, якого ще немає, який іще не настав. І в цьому сенсі, звичайно, нам всім дуже цікаво, як же воно буде відбуватися. Є такі розумники, які намагаються вирахувати кінець світу, які намагаються по якихось ознаках прочитати, а коли ж уже прийде Антихрист, а скільки часу ще лишилося, а скільки ще можна пожити нормально, а коли вже треба буде там іти в катакомби або в підпілля. Дехто взагалі намагається заперечити, що цей кінець буде, казати, та, то все нас лякають, а насправді ми з допомогою там наукових досягнень, з допомогою технології ми побудуємо тут земний рай. Одні вже колись так розповідали, зараз є такі, які наслідують їх далі, просто м'якше вони про це говорять, але в принципі розказують про те, що все це буде зроблено, всього цього буде досягнуто. Але Ми розуміємо, що настане оця от дуже жорстка зміна, яку нам зараз навіть важко до кінця уявити. І в західному світі, і в Західній церкві, відповідно, завжди робили більше акцент на тому, що зустріч з Богом буде у вигляді суду. Хоча це не чуждо і багатьом східним отцям, але західні особливо завжди робили на цьому акцент, і у католиків і на сьогоднішній день тема Бога як судді, вона переважає дуже сильно. Вони кажуть, що Бог, звичайно, люблячий суддя, але все-таки суддя дуже сильно справедливий. І це походило від того, що західна цивілізація, вона виросла від римської культури, від римського права, яке було дуже сильно справедливим і яке по сьогоднішній день використовується як основа для всіх е, широко прийнятих е, систем права. І воно було записано латиною, і коли молоді послушники поступали в університети європейські, які відкривалися або навчалися при монастирях, то першим ділом вони повинні були вивчити латину для того, щоб, в принципі, мати можливість прочитати Біблію. І коли і тоді ж не було таких підручників, які зараз є, не було інтерактивних уроків в інтернеті. Латину вчили з викладачами по текстах, які існували. І брали тексти римські, брали Цицерона, брали Сенеку, брали всіх інших, дивилися, розбирали їх. І від цього вже формувався певний менталітет. І тому, коли люди потім уже відкривали Біблію, починали її читати і вчитуватися, то вони бачили перед собою майже ідеальну судову справу. І звідси виходить таке юридичне бачення стосунків людини і Бога, такий акцент на його там певній такій справедливості, акценту на тому, що він є вседержитель, акценту на того, що людина взагалі майже не має ніякої особистої волі, тобто вона має волю тільки вибрати, хоче вона бути з Богом чи ні, от, і чи їсти на сніданок кашу, чи, чи, чи їсти і салат. Але дуже багато іншої волі особливої людина так і не має, вона є усьому абсолютно залежна від Бога в кожному аспекті. І це бачення у них збереглося до сих пір. А східні отці виросли на ґрунті грецької філософії, виросли на ґрунті, в першу чергу, платонізму, і тому для них стосунки з Богом були більш динамічні. І тому у них робився акцент на тому, що світ одухотворений, що немає такої великої прірви між творцем і творінням, що світ – це є розгортка божественної ідеї, і він наповнений божественним світлом. І набагато пізніше святитель Григорій Палама, якого ми будемо згадувати в другу неділю Великого посту, дай Бог доживем до неї, він якраз оформив і описав словами ті ідеї, те вірування, яке було в, в традиції церковній майже всі роки. І тому, якщо Західна церква і західні отці розглядають в першу чергу зустріч з Богом як суд, на якому буде зважено наші добрі діла, наші не дуже добрі діла, і винесений вердикт по справедливості. І тоді слова, які ми читали в сьогоднішньому Євангелії про те, що послужити нашому ближньому, це все одно, що послужити Христу, буде, так сказати, зважено і відміряно, скільки разів ми послужили, а скільки разів ми полінились це зробити. Відповідно, скільки разів ми приходили в храм, а скільки ні, і багато чого іншого, і на підставі цього буде винесений певний вердикт, то східні отці бачать це переважній своїй більшості як те, що Бог приймає нас такими, якими ми самі себе зробимо. Вічність – це не винагорода за добру поведінку чи не покарання за погану. Вічність є така, яку ми собі зробимо. Як кажуть в народі, як постелиш, так і виспишся. І ми починаємо стелитися уже зараз. Вічність починає рости в нас уже зараз, уже сьогодні, та й, в принципі, від самого нашого народження, от юності моє я, як співається на богослужіннях. Тому що, коли ми живемо згідно Божих заповідей, згідно Божих законів, то ми живемо в гармонії з ним і ми живемо в гармонії зі світом, тому що Бог сотворив світ згідно певних закономірностей, згідно певної ієрархії. І якщо ми живемо в гармонії з цим, то ми ростемо і витягуємось до Бога так же само, як коли рослина в гарній землі, коли її регулярно зрошують дощі, вона тягнеться до світла, вона виростає красивою і великою. А коли людина по своїй волі відбир... вибирає відвернутися від Бога, вона тоді засовує руку в вогонь, вона опікається, вона п'є отруту, дуже часто ще п'є отруту в надії, що отруїть когось іншого. І таким чином ми калічимо себе, ми губимо свою душу. І Господь буде тоді не суддею, Він буде нашим захисником. Він буде до останнього намагатися врятувати нас від наслідків наших власних згубних дій. І тому ми розглядаємо святе причастя не як винагороду, а ми розглядаємо його як ліки, як те, що необхідне нам для того, щоб жити, для того, щоб могти бути з Богом. І тому, якщо ми не ходимо в храм, якщо ми не молимося, якщо ми не приступаємо до таїнств, то ми шкодимо самі собі. Ми гірше від цього ні, нікому не зробимо. І це не означає, що нам буде стояти мінус в особовій справі, тому що ми не прийшли на службу, чи запізнились на службу, чи не посповідались, чи не причастились. Ми просто самі не отримаємо цього живильного запи- Ми не, не, не приймемо в себе життя. Ми таким чином не перемінимо себе, ми не станемо інакше, ми не наблизимось, ми не станемо ближчими до Бога. Тому що наше завдання – це перейти на новий, на інший рівень буття, стати кращими, ніж ми були вчора, позавчора і рік тому. І в цьому контексті слова про служіння Христу і служіння нашому ближньому набувають іншого сенсу. Це не означає, що ми будемо осуджені на суді за те, що ми комусь не послужили. Це означає, що якщо ми не прийняли нашого ближнього, не допомогли йому, не ввійшли в його становище, то це означає, що ми не усвідомили, не пережили зв'язок любові з ним і, відповідно, з усіма нами, якось зі спільнотою і з Богом, який в цій спільноті перебуває. І саме тому, коли ми бачимо в ближньому Христа, ми бачимо те, як Господній Дух його наповняє. І тому, коли ми служимо йому, а він служить нам, коли ми вступаємо в ці стосунки взаємного дарування і взаємного служіння, тоді ми наближаємося ближче до Бога, тому що ми сповняємося любов'ю. Це починається із сім'ї нашої, це починається з подружнього життя, в іншому, там, хто пішов іншим шляхом, це в монашеських спільнотах повинно було би бути. Це в церковній спільноті, де ми всі разом тут збираємося, де ми повинні допомагати одні одним, тому що кожна церковна спільнота – це, ну, не, може, не, не кожна, скажімо так, кожна єпархія церковна, яка біля навколо єпископа, це вже маленька помісна церква, це вже маленька спільнота, яка об'єднується з іншими на рівних правах і в рівних стосунках. І ця церковна спільнота повинна стати нам і домом, і сім'єю, і школою, і армією для того, щоб боротися проти сучасного світу. Звичайно, що і в східних отців є аспект такого категоричного імперативу, є аспект суду, є аспект того, що іноді деяких людей, які ще не дозріли до відчуття благодаті, їх треба трішки полякати законом, їх треба трішки полякати тим, що дадуть по голові. Звичайно, це іноді потрібно, тому що не всі люди ще досконалі, і є такі, які согрішають і не каються, і согрішають з задоволенням, і упиваються цим гріхом, і виставляють його як певну чесноту. І тому, звичайно, нам би всім дуже хотілося, щоб блискавка вразила яких-небудь лібералів, щоб земля розверзлася і поглинула всіх московитів, щоб інших там деяких, які, так сказати, ворогують проти церкви, ворогують проти нашої нації, щоб їм дали по голові. Звичайно, що аспект Божої справедливості існує. Безперечно. Але разом із тим любов стоїть вище за суд. Вона перевершує це. І тому, якщо зараз іще існують там ті, які противляться Богові, то це не через те, що Господь не може їх зупинити. А тому що він, по-перше, довготерпеливий, він великолюблячий, а по-друге, він дозволяє їм існувати, всяким оцим лібералам і прочим ворогам, він дозволяє їм існувати для того, щоб вони чогось навчили нас, для того, щоб вони укріпили нас і, можливо, дати нам можливість їх навернути, їх змінити, їх зупинити, привести їх до покаяння. Ось для чого існує до сих пір оця от боротьба. Але, звичайно, що настане кінець не тільки для кожного з нас особисто, але й настане кінець для цього всього видимого світу. І тому, коли небесна дійсність, божественна реальність ввійде в цей світ, то це дійсно буде страшно. Чому кажуть, що страшний суд, страшний день Господній? В Святому Писанні є такі слова, що нерозумні ви, які хочете побачити страшний день Господній. Тому що є думка от серед там ліберальних протестантів, вона особливо побутує, що це от там небо розверзиться, там ангели спустяться, будуть там на арфах грати, і у нас у всіх буде хорошо. Насправді воно дійсно буде страшно, тому що це навіть страшніше, ніж якщо б місяць почав на землю падати. Якби ми перелякались, якби ми несподівано побачили, що місяць з величезною швидкістю летить до землі, він просто стає на очах більше, більше, більше. Ми розуміємо, що він зараз вріжеться в нашу планету, і які тоді будуть наслідки, то передбачити неважко. Але або там яка-небудь була би там атака інопланетян, допустимо, як в деяких фільмах показують. Та нам, коли московити напали на нас, дуже страшно було. Люди поховалися в підземелля з виразом неймовірного жаху. І тому, звичайно, коли та дійсність, яка нас безмежно перевершує, ввійде в наш світ і в нашу реальність, звичайно, що нам буде страшно, але людина так чи інакше розумітиме, що це є зустріч з Богом. І тому, якщо вона вже тут, на землі, живе з ним, якщо вона впустила його в своє серце, якщо вона чекає з ним зустрічі, то це для неї буде потрясіння, але не таке вже й велике, як для тих, які відгороджувалися від Господа і думали, що такого ніколи не настане. І на завершення можна навести слова дуже такі гарні одного грузинського поета, який сказав, що я знаю, що кінець світу настане, я знаю, що настане час, коли я зустрінуся з Богом і коли мої всі погані діла вийдуть назовні, і я знаю, що я матиму за що відповісти. Але цей останній суд – це можливість зустріти мого Творця і мого Батька Небесного. І тому, де би він не почався, я поспішу туди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.